По-любому зараз в інтернеті знайдуться спеціалісти, які будуть казати, що машина вся фарбована і пробіг кручений. Хоча насправді все абсолютно не так. У нас в наявності Єшка дві тисячі п'ятнадцятого року, офіційний автомобіль, весь в рідній фарбі і з оригінальним пробігом сто дві тисячі кілометрів. Це може підтвердити офіційна сервісна історія на Мерседесі по сьогоднішній день. Це у нас другий власник в Україні. Купував він його з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. L E D габаритні вогні, лінзована оптика з біксеноном. Є два комплекта дисків, зимова гума на оригінальних АМГшних, літня гума, звичайні мерседесовські диски. Е, літня гума пройшла всього двісті кілометрів, її замінили зовсім недавно. Якби це були перекупщики, вони б цього точно не робили, причому гума тут стоїть хороша матадоровська. Передній задній парктронік, чотири камери по периметру, огляд триста шістдесят градусів, колір сірий металік і автомобіль весь, абсолютно весь покритий захисною бронеплівкою. Є незначні царапини, але в принципі, якщо зняти плівку, під плівкою він буде в ідеальному стані. Так само в ідеальному стані тут і салон, він чорний шкіряний, з електрорегулюванням передніх сидінь, дверні карти з вставками з лакованого дерева. До речі, у мерседесів є болячка, воно часто тріскається, це дерево, але тут нічого такого немає. Все абсолютно в ідеальному стані. Є датчик світла, датчик дощу, шкіряний мультируль, автоматична коробка передач. Вона тут у нас представлена отаким рычагом за рулем. Є пелюстки переключання передач. Машина пахне новою в салоні. Огляд триста шістдесят, камери по периметру, підігрів передніх сидінь, екорежим, відключення парктроніків, а також тут трьохзонний клімат-контроль. Давно мені не попадалися мерседеси в такому стані, можливо, навіть і ніколи, якщо чесно. Ось його задній диван. Тут все також в ідеалі. сто дві тисячі кілометрів оригінального пробігу. На нашому ринку такого стану немає. Просто немає. В багажнику також повний порядок. Тут у нас ніша. Сюди заливається мочовина і також набір інструментів із оригінальним компресором є. В комплекті два ключа. Власники віддають другий комплект резини з дисками і можлива перевірка на станціях. В ідеалі їхати до офіціалів, там ви побачите все підтвердження по історії обслуговування. Ось такий варіант. Всіх бажаючих запрошуємо до нас на тест-драйв. Місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.